Та я не приніс тобі нічого, бо я не мав коли.
Ми ще у Вашківцях. Чи ми вже не в Вашківцях?
Вашківці, Вашківці. У Миколи Васильовича.
Є. Ми, та, ми у Миколи Васильовича.
А ви, а ви відки що не знаєте, де Вашківці?
Ми? Ми з Вашківців <laughs> майже.
України.
З України. То й є, казав той друг твій. Знаєш, котрий?
Котрий? То мене друзів багато.
А цей пустий мой, що всіх мучить.
Не за друзів говорить, говорить за кобилу.
Зараз та, за коні.
Що за тобою? Пррр.
Кобила?
Кобила продається, так?
Да, капітана вбила, да?
Ще не вбила.
Скільки грошей, скільки років, кажіть?
Сім років.
Сім років кобилі.
На Петра буде.
Вино. Вино, ну.
Така кобилка робоча, підкована на всі чотири, вижу.
Да.
У руках кується чи в станку?
В руках.
Є коваль чи саме коваль?
Є кова.
Є ковалі тут, браття рідні.
Є ковалі. Що беруть за ногу?
Сто рублів.
І ваша підкова. І ваші цвики, так?
І їх усе. Лиш цвики.
А? Його цвики?
Їх усе лиш мої цвіки і кобила.
Підкови їхні?
Да.
Вони роблять підкоп.
Ну, але нога, нога сотка, а підкова?
Їх, їх.
Він міряє собі що. Пригнав кобилу.
І підкова, і робота? То це недорого.
Да. Ні-ні.
Вони живо роблять.
А?
І вони роблять, що то до лезвію сход.
То це капець недорого.
І тримає він, і він самий тримає те
До лезвію сход.
Роблять підкови, лише ваші цвики, так?
Да. Да.
мої лисви.
І сотка за ногу, так?
Да.
То це люкс.
І цього, як він тримає, то ще сто рублів.
Я би сказав, що це недорого.
Конечно.
Це нормально. То чотири ножів кував, і чотири сотці, але... Але що? То, то теж труд. А?
Мойка.
Ну я кажу, підкови. А яка ціна, ви казали, бо ми за підкови? Ну, а, бо я тебе зараз куплю.
сорок три.
сорок тисяч, так?
Да.
А як з'їсть камеру, то ще дорожче буде.
Ні, вона знає, що я їй щось приношу. Пррр.
Ну, стань.
Беру чотири-п'ять курочків, беру яблук, рушичок.
Вася, ну погладь. Попести її, файн.
Пррр.
сорок тисяч, така кобилка, сім років. Запрягається, має лошичку. Лошичку що лишаєте?
Ну да.
Да, на племінну.
То по якому жеребця?
Лощі, лощі має.
По Обамові.
По Обамове?
Да, три мі. Лощі файні.
Зараз покажу.
А дивись, яке воно пусте.
А ну кличте, найде сюди.
Де воно прийде, блін?
Кричить.
Зараз прийде, будете вийти. А ну хочете вийти.
А ну, свистить.
Не, не треба кричати.
О, вже й зараз біжить.
Ще маєш.
Але не в ту сторону.
Видиш, що вони виробляють, Василь?
сорок тисяч кобила.
Так, так як діти грають.
Чоловік каже, що вона нічого не. Це вона лише прищурюється, бо вона постійно щось приносить їй, ні?
Да. Р.
І вона просить щось.
З тої сторони дороги теж.
А так то кобила спокійна, техніки не боїться, ні?
Та ти будеш вийти вже, що? Берете вже, я впряжу її, їду на дорогу.
Ні, та я не, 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 це не беру, може хтось хоче, я лишу ваш номер під відом.
А ну, хоч би лощі прийшов, Василь.
Зараз за, за, збережу номер.
Ти ще маєш довго фото при. Я її веду до Лесі, лощі зараз тут. Бо я веду її на поїзд. При.
Ну то ведіть.
Ні.
Зараз ми покажемо лошичку, то по Обамові. А вона тепер покрита чи ні?
Що, ні?
Ні, кобила не, не покрита.
А мами не було.
Файно, йдемо до тих, трохи покажемо конча, чи, чи, чи ні?
А цей? Ну, робить щось, так?
Та дід, дід веде, каже, що зараз лощі прибіже.
Ага.
Та я, та й ви, ви куди йдете? Лощі прийде, я приведу туди.
Чи йдемо туди за лощем? А де воно?
Іди зніми ту білу гриву тут.
А, так ви йдете до тої кобили, то там є лощі. Пішли, гай.
Піхай, ходімо.
Дід, я йду зараз поверну, що я з вами буду ходити?
Добре.
А ви з хлопцями тут під'їдете.
Така робоча кобила ще є тут.
Її би брав правду.
Це, це не продається, від її кобила.
Її би брав правду, ну, вона не була така, як у Василя, би була у Василя.
Це така робоча кобила. Кожен день возить шутри, піски.
А що?
Кажу, кобила кожен день робить. Возить.
А та з'їла дві тоні вівса і нічого не робила. А лощі тільки хоче, тільки їсть. А, то це я осіменили корову, перевіряти.
То є десь лощі від неї, йдемо туди далі подивимося. Йдемо, бо лоще аж десь там коло дороги. Таке пасовисько файне, капець. Це лошичка від тої першої кобили. І лощик від цієї другої, що робочої. Що ми... Та де ми, де ми їх познімаємо, не тікають. Хто знає, де ходять від, від кобили. Десь на дорогу вже йдуть. На. То цей провадить лощик. На. То по Обамові лошичка. Ти такий безрогий. Бичок. Це ще може вдарити, ні? А вже щось спокоївся, ва. Там люди якісь подумають, що це з бика, <laughs> бика фотографують.
Ну, все ще тримає, десь биків, Весело, що ти лише?
Щось тут файно, ну. Ох, лощета пішли. Пішли до кобили, поки ми сюди. А зараз сюди вернуться, бо цей провадить, видиш?
Так, він за...
А він до своєї провадить.
Та чорна пішла за домами.
Фест, та пішла. Ох. Це якийсь буде фест. О, цей прибіг вже до мами. Це такий коник тут. Це робоча кобила. Кожен день робить роботу, так? Так. Має такого лошичка, не знаю скільки йому. Скільки місяців йому?
Три.
Три місяці. Що? То ти водиш ту лошичку? Тоже файний лошичок, ні? Та йдемо вже до тих, та й вернемося вже до той. Чи йдемо вперед до лошиці? Поки лошиця все. Коник? Ходить навколо мене.
Він
То вредне лоще, бо не веш вже кантар на ньому є. Або сілеють, як їде, або дома лишають.
Які ти селі? Я ну, нічого не скажу, що він їде.
Беруть з собою, думаєш?
Ну це вже як їде.
Як не, якщо недовго, то приселили вдома. Це лощі кигають з собою чи вдома лишають?
Та ж взяв ту кобилу, тому що це во. Е, але вже впрягай потроху.
Але лощі з собою бере чи лишають вдома?
Бере з собою, їх лишить.
Та як недалеко приселив?
Ну, темніше, знаєш?
Та їх недалеко, не видите, де луг, не знають, де луг.
Ні.
Та як ви з того боку.
Та ми не з того боку.
Що?
Та лух до міста.
Я знаю.
Ну де чермош?
Йдемо це, йдемо ще до тих коней і до...
Ти що, їдеш?
Він на чермош їде.
О.
Я твою взяла вже.
То скільки, коб... скільки ці кобилці?
Я знаю, більше немає. П'ять років від сили.
П'ять років. Ця кобила теж робоча, вона ходить з того, та?
О, то що, вона, <laughs> не видите, вона не відпрягається.
Ну, що я її понатарав.
Кожен день робить, та?
Кожен день лише свято і рано, вівса вже попри мене повів, дав їм трошки косі в року і
Такі робочі коні. Кожен день роблять. Не бійся.
Але ще погано виглядає.
бере сліпа.
Ні, погано виглядає.
Та непогано, бо вона не мала лощити, вона молода. А ну слухайте, бере ще з собою чоловіка.
Йдемо ще до тої зараз.
Що гру?
Це допомагав грузити.
Файно.
І все, та й робить дві-три ходи.
Коні возі, піски, що три.
Ну та що ж є, а що вівці дає, а ти та лощі п'є, та й ти дає, а ці курки нічого не дає. Це пусте, я таке не привик. Вона заробляє гроші, та й не треба.
Йдемо. Йдемо, бо зараз лошичка втече від кобили, чи ні?
Йдемо, йдемо ще тут.
Не знаю. Та ні, може бути, бо він все перейде.
Тут є ще така кобила від Дмитра. Хто знає. Лощика має. Ця кобила тут в оренді, я так поняв. Дмитро дав. Має такого коника тут.
Там чухала кобила, то все.
Скільки цьому конику?
Це він вже оренда. Його забрали в армію. Це. А це пішло по руках. А у курка ліпше нема, всі такі. Там біблію діло. Тримав би десять. Ну, що, серйозно, знаєш?
Прибігла лошичка. Ми десь ходили за ним, ходили. Нам десь нема ще три місяці по Обамові.
Три місяці ще немає.
А відки лоші прибігли?
Та це ця побігла від...
А там хтось веде кобилу.
Не, це чило.
То веде хтось кобилу.
А, це, це обхідник той, слухай, біло. Він веде теж би ви фотографував. Він думає, що то то нема що. <laughs> Я-я. Володько, Володько. Він мав пару, мав сів кобилу. Він дуже сильно.
Лошичка по Обамові дуже файна.
Дзвонить до мене. Що робити? Кобила впала.
Вона десь подряпала ножку, ви виділи?
Ну то я що буду робити, Вітя? Ти.
Видиш, Вась?
Я вперед.
З середини.
І...
Десь щось царапнулося.
Коли літо є?
Оце весело будете їхати, як вона виросте.
Ну то ви.
То молоде. То буде так іти, що аж.
Подивитку, якщо буде йти.
Та буде, буде, то молоде буде йти.
Чекайте ще, де ти ще далеко до цього.
Та, але би Бог поміг дочекати, та би здоров'я.
Слухайте. Да, без здоров'я.
Файна лошичка.
Кобила впала, той кров що з носа, він дзвонить, що робити? Я кажу, що робити, Володя? Їх там є. Що ти до мене дзвониш? Дзвони до врача. Він подзвонив до врача, той, що возить від лікаря того, очі до заготовителя. Йому дали чотири тисячі двісті, може, взяли сім тисяч, поділилися, так і що. Все, здав. А що? Та все, сказав той Юра, що виходу її не буде.
Зірочку такого дуже файна лошичка. То по тому жеребцеві по Обамові файні лошата.
Що що?
Не місць.
Ну вона, якби у курика, то вона така би не була.
А ну слухайте, та вона ще тепер, а зараз як я її запру, то я так буду білим, то не буде ходити є черпачок все.
Будете давати фест?
Буду, тільки увійшов до... То в мене і кобила, слухайте, у зимі. Тільки прийшов.
Скільки зайшли до стайні, стільки занесли щось?
Ге?
Скільки зайшли до стайні, стільки принесли щось?
Кобилі, кілько прийшов, подивив, жоли порожні, пішов січки на горну, висипав кобилі.
Ну, то видно, то то.
Та тепер вона нічого, вона...
На лоші.
А як вона така сита, то ви давайте її теж десь на шутер возі в оренду.
Я лишу сюди. Що?
Кобилу.
А хто буде їсти давати?
Ви будете годувати, а вони хтось буде їхати. Якраз люкс, на осінь вам відлучити її.
Ліпше я принесу їй сюди пару курочків, таке о, а тут привіз мішок цього винці з головою ячменю, та й сипі двоє горщити ячменю, води, воно там вип'є. І все, раз на день.
Файні коники.
Що? Та що?
Доброго здоров'я. Тут ще підійшли коні. Самі коні навколо. Що це у вас кобила?
Кобила.
Скільки років?
Три роки.
Продається чи ні? Не продається, так? А то що, коник чи кобилка?
Кобилка.
Кобилка?
Ага.
По якому жеребцеві?
Продаєш? Продаєш?
Не.
А, а по якому жеребцеві?
А, ну, а що ти привів? А, я скажу футбол. Та що
Чорний.
А?
Чорного коня.
Від чорного? Будете тримати лошичку?
Буду.
я своя наберу.
Буде пара, ні?
А, ну, ну, всі, ну,
Файні коники.
такі дорослі.
Трохи пішов дощ, буде що пасти.
Буде. Паршиво душу не було.
Повісохало все геть. Таке саме у нас не було дощу, але вже йдуть дощі, падають файно.
А це рабчика курика. Сліпого.
А, від того рябчика, так? Це кобила? Я знаю, то вже нема, він продав Дмитро. Це по тому жеребцеві, так? Чуєш?
І ті,
Це по рябчикові кобила, Вась. Вась, це кобила по рябчикові, каже.
А. Так?
та, він то не два кілометри.
Файні це. Що? Ручна?
Де?
Не дика, ні?
І він прийшов сюди, я вже мав коня, за Радянського Союзу. Прийшов сюди, я приселив того коня.
Знаєте, що я?
Файні коники. Вігонте пасти їх що?
Дома годував. Тепер іду пробувати тут.
Переказує на базари.
Тепер може пасти. Кажете, що нічого не продаєте, так?
Ні, а ви хотіли щось купити?
Ні, я ні, але як продаєте, то кажіть щось.
Ні.
Я кажу, де?
Ми лише так знімаємо відео для, для у YouTube.
А коли будете показувати?
Відео?
А кінь відпиває.
Та десь буде на другий тиждень.
О, буду видіти то.
Дивитеся?
Ага.
Та файно.
Іду прибити тут.
Добре. Ви ще будете верхом тут ганяти на цій лошиці?
На весні вже впрягав. Да. А він те впряг. Приходить до мене, а що? А ви розумієте, що є?
Файна лошичка.
Е, розумник Каглінчука, знаєте, по будівництву е, е, має того медалі, що. Та й тепер є медаль, що нікуди не пішов. Пішов в машину таку крутіший. Пішов в машину, так купив кобилу, ту, він приходить до мене, так і до мене автобус. <laughs> Дякую вам, що ви по...
Ми файно дякуємо цьому чоловіку. Він, цей чоловік нам поводив нас, розказував за коні. Що, до чого, що від чого.
Це, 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 це вже буде в телефоні.
Так, буде в Ютубі. Це лошичка то цього чоловіка, це газда від цієї кобили.
О, видиш.
Ти вже нам екскурсію розказав, чоловік інтересний.
О, диви, себе не запуталися, туди май веди. Дідь.
Ми їдемо ще до Дмитра.